Доброго дня усім присутнім. Щиро дякую за запрошення до участі в роботі Міжнародної науково-практичної конференції «Освіта та наука крізь виклики сьогодення». Щирі вітання усім від кафедри дошкільної педагогіки, психології та фахових методик Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, зокрема від завідувача кафедри Зданевич Лариси Володимирівни та декана факультету дошкільної освіти та психології Пісоцької Леонідівської Стані. До вашої уваги пропоную доповідь на тему «Здоров'язберігаючі технології як засіб формування здорового способу життя дітей дошкільного віку». На сучасному етапі розвитку українського суспільства збереження психічного і фізичного здоров'я кожної дитини є одним з провідних завдань дошкільної освіти. Перед педагогами стоїть непросте питання вибору найбільш ефективних, оптимальних для своїх вихованців здоров'язберігаючих технологій та методик. Адже застосовані безсистемно, невчасно, неузгоджено, вони можуть не лише не допомогти, але й зашкодити. Проблема використання здоров'язберігаючих технологій в закладах дошкільної освіти є досить актуальною, адже за загальною медичною статистикою в Україні у старших дошкільнят і тих, які відвідують дитячі садки, і дітей, що виховуються вдома, стійкі нервові розлади фіксуються приблизно в кожної п'ятої, а функціональний – кожної третьої дитини. Це викликає серйозне занепокоєння. Здоров'я людини залежить в основному від чотирьох чинників: системи охорони здоров'я, генетичної спадковості, стану зовнішнього середовища та способу життя. Отже, спосіб життя, як бачимо, значною мірою впливає на стан здоров'я майбутнього покоління. А як ми знаємо, саме в закладі дошкільної освіти діти перебувають найбільшу частину дня – від 10 до 12 годин щоденно. І для того, щоб дитина була здоровою, дуже важливо доцільно організовувати її рухову активність, сприяти позитивному настрою. Сучасні психолого-педагогічні дослідження таких науковців, як Андрющенко Тетяни Костянтинівни, Баєр Ольги Миколаївни, Бонініч Ольги Любомирівни, Геращенко Лариси Василівни, Денисенко Наталії Григорівни, Крутій Катерини Леонідівни та інших спрямовані на висвітлення теоретичних та практичних аспектів впровадження здоров'язберігаючих технологій в закладах дошкільної освіти. Вивчення та узагальнення наукових праць свідчить про те, що усі вони орієнтовані на вимоги базового компоненту дошкільної освіти. Адже відповідно до освітнього напряму особистість дитини інваріантної складової базового компоненту дошкільної освіти у дітей дошкільного віку має сформуватися здоров'язбережувальна компетентність, процес формування якої складає чотири етапи, а саме: розвиток стійкої позитивної мотивації, формування уявлень та елементарних знань про здоров'я, здоровий спосіб життя, Формування навичок здоров'язбережувальної поведінки, закріплення та удосконалення навичок у предметно-розвивальному середовищі. Результатом сформованої компетентності є здатність до застосування навичок здоров'язбережувальної поведінки відповідно до наявної життєвої ситуації, сформованість ставлень та цінностей, спрямованих на дотримання основ здорового способу життя, збереження та зміцнення здоров'я як власного, так і оточуючих у повсякденній життєдіяльності. Реалізація зазначених умов передбачає комплексне й систематичне використання різних засобів, форм та методів освітньої роботи здоров'язбережувальної спрямованості. Формування здоров'язбережувальної компетентності дітей дошкільного віку має відбуватися у процесі активної взаємодії з дорослими, дітьми та однолітками в особистісно зорієнтованій парадигмі накопичення позитивного досвіду та здоров'язбережувальної поведінки. Варто зазначити, що однією з провідних умов формування здоров'язбережувальної компетентності є правильно організоване освітнє середовище в ЗДО. Створення такого середовища передбачає забезпечення оптимальних умов організації освітнього процесу відповідно до гігієнічних норм, індивідуальних, вікових і статевих особливостей дітей, таким чином трансформуючи його в здоров'язбережувальне. Процес створення такого середовища в закладі дошкільної освіти – це комплекс змін традиційної системи, націленої на підвищення ефективності діяльності щодо збереження і зміцнення життєдієздатності дітей і педагогів у взаємозв'язку з корекцією їхньої внутрішньої картини здоров'я. На слайді представлено декілька варіантів урізноманітнення здоров'язберігаючого простору, зокрема, це фізкультурна зона, куточок здоров'я, фізкультурний куточок, інші компоненти здоров'язберігаючого середовища, як ви бачите, урізноманітнене різними інноваційними підходами. Зокрема, це кольоровість, це різноманітне задіяння сенсорних аналізаторів дітей дошкільного віку, а також і для створення для використання і у групах раннього віку. Вагоме значення у створенні комфортного освітнього здоров'язбережувального середовища закладу дошкільної освіти належить педагогам. Саме вихователь має бути здатний організувати комфортне, здоров'язберігаюче середовище, відтак володіти здоров'язбережувальною компетентністю. Державним стандартом першого бакалаврського рівня вищої освіти визначено обов'язковим формування у здобувачів освіти фахової компетентності, яка передбачає оволодіння здатністю до формування в дітей раннього і дошкільного віку навичок здорового способу життя як основи культури здоров'я, валеологічної культури особистості, відтак освітньо-професійні програми спеціальності дошкільна освіта Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії визначають перелік освітніх компонентів, які передбачають формування означеної компетентності у майбутніх вихователів закладів дошкільної освіти.
Формування здоров'язбережувальної компетентності у дітей дошкільного віку має відбуватися у процесі активної взаємодії з дорослими, дітьми та однолітками в особистісно зорієнтованій парадигмі накопичення позитивного досвіду здоров'язбережувальної поведінки, при цьому використовуючи різноманітні форми та методи і прийоми, які зображені на слайді, можна з ними ознайомитись. Їх є безліч, і кожний з цих методів, форм, засобів, вони між собою, безперечно, взаємопов'язані. Здоров'язбережувальні та здоров'яформувальні технології передбачають створення комплексних умов виховання та навчання, які дають змогу формувати високий рівень здоров'я дітей, прищеплювати їм навички здорового способу життя, здійснювати моніторинг показників індивідуального розвитку. Застосування даних технологій не розглядають як ізольовані, самостійні та самодостатні, ретельно плануючи та вміло їх комбінуючи, можна без особливих зусиль оптимізувати педагогічний процес, покращити психофізичний стан дітей. Такі технології потребують створення безпечного розвивального середовища, екологічно сприятливого життєвого простору, повноцінного медичного обслуговування, харчування, системного підходу до формування в дітей ціннісного ставлення до власного здоров'я, дотримання гармонійних доброзичливих взаємин між педагогами та вихованцями і самими дітьми. Класифікація здоров'язберігаючих технологій в дошкільній освіті визначається за домінуванням цілей і розв'язуваних завдань, а також провідних засобів здоров'язбереження і здоров'язбагачення педагогічного процесу в закладі дошкільної освіти. Як ми бачимо на слайді, здоров'язберігаючі технології поділяються на три таких групи: медико-профілактичні, фізкультурно-оздоровчі та технології забезпечення соціально-психологічного благополуччя дитини. Медико-профілактичні технології забезпечують збереження і примноження здоров'я дітей під керівництвом медичного персоналу закладу дошкільної освіти відповідно до медичних норм з використанням медичних засобів. Фізкультурно-оздоровчі технології спрямовані на фізичний розвиток і зміцнення здоров'я дитини, розвиток фізичних якостей, рухової активності. Основне завдання технологій забезпечення соціально-психологічного благополуччя дитини – це забезпечення емоційної комфортності та позитивного психологічного самопочуття дитини в процесі спілкування з однолітками і дорослими в дитячому садку та сім'ї, забезпечення соціально-емоційного благополуччя дошкільника.
Загалом, здоров'язбережувальні технології можна поділити на три групи. Це технології збереження та стимулювання здоров'я, які сприяють запобіганню стану перевтомлення, гіподинамії та інших дезадаптаційних станів, таких як психологічні етюди, динамічні паузи, фізкультхвилинки, пальчикова дихальна зорова психогімнастика та інші. Корекційні ж технології – це такі, як казкотерапія, музикотерапія, пісочна, сольова терапія та інші. Технології навчання здоровому способу життя. Це різні види масажу, самомасажу, ігротерапія, проблемно-ігрові методики. Пропоную розглянути деякі технології, ефективність яких перевірена часом. До профілактично-лікувальних віднесено фітотерапію, ароматерапію, вітамінотерапію. Варто відзначити, що в умовах закладу дошкільної освіти ці технології впроваджуються тільки за призначенням лікаря під контролем, а також за згодою, звичайно ж, батьків. Крім профілактико-лікувальних технологій, у закладах дошкільної освіти можна застосовувати і обов'язково застосовуються фізкультурно-оздоровчі технології, а саме це різні види самомасажу, ходіння дітей по доріжках здоров'я, загартувальні процедури тощо. На даному слайді представлено технології забезпечення і організації загартовуючих процедур. Це також важливий засіб фізичного виховання, який безпосередньо використовується в кожному закладі дошкільної освіти. На даному слайді представлено технології забезпечення соціально-психологічного благополуччя дитини. Зазначимо, що реалізацією даних технологій займається психолог за допомогою спеціально організованих зустрічей з дітьми, а також вихователь і фахівці дошкільної освіти у поточному педагогічному процесі. Тобто елементи ось цих технологій ми можемо використовувати під час освітньої діяльності з дітками дошкільного віку, раннього віку в закладах дошкільної освіти. Зокрема, це можуть бути такі види технологій, як психогімнастика, музикотерапія, арт-терапія, кінезіологія, казкотерапія, кольоротерапія та інші. Таким чином, ефективність позитивного впливу на здоров'я дітей різних здоров'язберігаючих технологій визначається не хаотичністю методів, а системною роботою за всіма напрямами. Практика показує, що процес формування свідомого ставлення до власного здоров'я потребує обов'язкового поєднання інформаційного і мотиваційного компонентів із практичною діяльністю, що сприятиме оволодінню дітьми необхідними здоров'язберігаючими вміннями і навичками. Тож давайте виховувати здорову, творчу і свідому особистість. Усім дякую за увагу.